Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Дуже болить спина. Не можу працювати. Лікарі діагностували остеохондроз. Як я можу полегшити свій стан фітолікуванням?
Для лікування остеохондрозу у нас є надійні фітотерапевтичні ліки. Це такі нони, як номер 6, номер 7 і номер 12. Як вони застосовуються? Ці суміші лікарських рослин вживають всередину і вживають тривало впродовж року. Крім того, є в нас препарат такий, який називається поліневрити, в який входить ціла система біологічно активних речовин лікарських рослин, які знеболюють, а при остеохондрозі, як правило, значні болі, коли людина не може рухатись, не може працювати і не може, так би мовити, нормально жити. Найкраще використовувати, крім усього названого мною, ще й такі загальні обмінні речовини, як квітки цмину піскового, корені цикорію, трава м'яти, трава шавлії. Беруть по одній столовій ложці названої рослин на 0,5 літрів води, кип'ятять 5 хвилин, настоюють 4 години чи всю ніч і вживають по 1-2 столових ложки або навіть по 50 грам. Спиртові розчини цих рослин вживають по 30, іноді по 40 крапель на ложці води 3 рази в день за 30 хвилин до їди. Треба ще нагадати і про наш препарат Пропобесан.
Його застосовують для розтирання. Отже, ви лягаєте і хтось з ваших рідних чи знайомих, чи у хребет втирає Пропобесан. Бажано 2-3 рази на добу. Ось таке лікування. Можна ще взяти так. Дуже часто. Береться по 20 грамів, можна і по 30 грамів, можна і більше. Листків берези, листків чорної тополі, листків шавлії лікарської і листків м'яти. Оце заливається 3 літрами окропу, настоюється 10-20 хвилин, і якщо охолоне десь до 35-40 градусів, тоді роблять примочки до всього хребта, починаючи з шийного відділу і закінчуючи поперековим відділом чи куприковим відділом. Таких теплих процедур проводять 2-3 рази на тиждень.
Розкажіть, будь ласка, про ваше ставлення до такої хвороби, як розсіяний склероз. Які перспективи її лікування рослинними препаратами?
Розсіяний склероз – це хронічне, надзвичайно тяжке і незворотне захворювання. Головне у лікуванні розсіяного склерозу – це зберегти той стан, який має людина, коли діагностували цю недугу. Для лікування розсіяного склерозу ми рекомендуємо наші препарати номер 6, номер 7, номер 9 і номер 12. Із препаратів, які широко ми вживаємо, це стовпчики з примочками кукурудзу, це квітки і листки глоду колючого, це квітки цмину піскового, це корені цикорію. І треба сказати, що іноді ми рятуємо людину, що зберігаємо її не лише здоров'я, а й працездатність. Треба сказати, що розсіяний склероз, він лікується дуже складно, проблематично і тривало. Успіхи лікування фітотерапією є названими мною рослинами.
Лікування тривале, тривале, тривале. Цебто 1, 2, 3 роки. Треба ще не забувати про те, що вживання садовини, городини, воно має величезне значення. Полівітамінні продукти, вони взагалі підвищують опірність організму до цієї страшної недуги, яка називається розсіяним склерозом.
Мені 25 років. З дитинства хворію на демодекоз, шкіряний кліщ. Перепробувала все, стан шкіри жахливий. Допоможіть мені, будь ласка.
Демодекоз ми лікуємо, застосовуючи лікарські рослини, в яких переважають дубильні речовини. Це родовик лікарський, це спориш, це обов'язково різні види перстачів, і це наш препарат Пропобесан. І крім того, ще ми призначаємо і застосовуємо такі наші нони, як нон номер 6, номер 7, номер 12 і номер 9. Застосовують, ну, найкраще застосовують нони, то приймають всередину за спеціально визначеною рецептурою, а лікарські рослини, перечислені нами, то вживають, як правило, місцево, скажімо, беруть листки тополі чорної. Одна столова ложка, заливають склянкою води, кип'ятять 5 хвилин, настоюють 2-3 години і роблять примочки до обличчя листками чорної тополі, листками берези, травою споришу, листками подорожника великого. І так щоденно міняючи лікарські рослини. А, скажімо, дубильні речовини, то беруть вже спиртові розчини таких рослин, як перстачі, насамперед перстач сріблястий і перстач прямостоящий. І протирають обличчя 2-3 рази на день.
Крім того, обов'язково треба вживати наш препарат Пропобесан. Ним також протирають, найкраще протирати обличчя або перед сном, або коли є можливість 2-3 рази на тиждень. Крім того, треба і туалет обличчя робити. Цебто обов'язково 2-3 рази на день вмиватися із дитячим милом, як правило, з дитячим милом і теплою водою. Не вживати гарячих різних припарок, тому що вони викликають розширення периферійних судин і поліпшують живлення цього злісного кліща.
Я маю таку незручну хворобу, як геморой. Ефект лікування лише тимчасовий. Чи можна за допомогою фітопрепаратів досягти стабільного результату?
Ну, насамперед треба дотримуватись певних режимних моментів. Це не слідкувати, щоб не було закрепів. Обов'язково треба мати щоденне випорожнення, не приймати гарячих ванн. Тепер, коли робити акт дефекації, то обов'язково не даруйте на слові, нічим не підтиратись, а тільки підмиватись ледь теплою водою. Що таке геморой? Геморой – це недостатність венозної системи і враження венозної системи заднього проходу. А це дуже і дуже складна справа. Природа так створила анальний отвір, що він повинен працювати, починаючи від народження і закінчуючи, так би мовити, життєвим циклом людини. Для того, щоб зменшити згортання крові венозної, то застосовуються такі препарати, як квітки гіркокаштану і рослина така відома, як медунка лікарська. Вживають спиртові настойки. По тижнях найкраще вживати. Це по 20-30 крапель на ложці води 3 рази в день за 30 хвилин до їди. Один тиждень приймають настойку квіток гіркокаштану і А другий тиждень настойку рослини медунки лікарської. Ну і треба ще на такі рекомендації лікарів звертати, обов'язково не займатися, ну, такою працею, яка вимагає довгого вертикального стояння. І треба про це обов'язково пам'ятати і, як ми вже вказували, дотримуватись певних цих гігієнічних положень. Необхідно ще звернути і на застосування пропобесану. Пропобесаном найкраще протирати значить, ділянку заднього проходу щоденно перед сном. Це дає можливість зупинити запалення і нормалізувати діяльність анального отвору.
Я студентка. Мої подруги теж зовсім молоді, але у всіх нас є жіночі запалення, ерозії. Чи можливо їх вилікувати лише пропобесаном?
Ну, треба наголосити, що лікувати треба комплексно і пропобесаном, і такими нашими нонами, як номер 6, номер 7, номер 12 і номер 9. Вони вживаються всередину і по тижнях або по днях чергуються. Пропобесан – це комплексний багатокомпонентний препарат, який складається із цілого ряду екстрактів рослин і прополісу. Пропобесан вживається і для аплікації шийки матки, і обов'язково для мікроклізми. Аплікації шийки матки ви не можете самі проводити. Береться тампон, змочується у пропобесані, і акушерка чи спеціаліст, акушер-гінеколог змазує шийки матки. Таких процедур проводять від 10 до 15 або щоденно, або через день, або 2-3 рази на тиждень. Крім того, проводять і мікроклізми. Як проводять мікроклізми? Мікроклізми проводять так: беруть одну столову ложку пропобесану на 4 столові ложки перекип'яченої, охолодженої до 40 до 35 градусів води і вводять у задній прохід 2-3 рази на тиждень, можна і більше. Це дає можливість вилікувати Надзвичайно таке поширено зараз недугу жіночу, як запальні процеси піхви і ерозії шийки матки.
Мені 50. Стан здоров'я непоганий, але я відчуваю, як обростаю всілякими родимками, папіломами, бородавками. Які рослини можуть зупинити зріст утворень і очистити шкіру? Чи можна папіломи, родимки, бородавки мазати пропобесаном?
Ну, насамперед зауважимо, що можна папіломи і бородавки, і будь-яке утворення на шкірі не протирати, а правильно ви називаєте мазати. Треба пам'ятати, що не приймати, обов'язково забороняється вам приймати гарячі ванни. Як же змазувати папіломи і бородавки, і інші утворення на шкірі пробобесаном? 2-3 рази на добу можна змазувати цим препаратом. Окрім того, це, як правило, значить, ці новоутворення чи утворення, вони залежать від загальних обмінних процесів. Це печінка, підшлункова залоза, це стан травної системи і це нирки. Отже, і застосовуються відповідно такі препарати, як цикорій, стовпчики з примочками кукурузи, це медунка лікарська, це листки тополі чорної, це, врешті-решт, цикорій. Обов'язково вживають або спиртові настоянки, або водні настої. Водні настої то використовуються як відвари і настоянки на окропі, а спиртові, відповідно, по 20-30 крапель по днях, значить, 3 рази в день за 30 хвилин до їди. Треба сказати, що це лікування тривале і вплив на обмінні процеси в нирках, у печінці. Треба слідкувати за станом травної системи, щоб не було закрепів, щоб не було проносів, щоб, так би мовити, вживати обов'язково садовину і городину, цебто забезпечувати організм Рослинними ферментами, макро- і мікроелементами і вітамінами, власне, полівітамінами.
Свої питання ви можете залишити на сайті tovstuha.com. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.